Друзі з Харкова, добрий ранок. Мене звати Сергій, я вже майже три роки займаюся любительським тріатлоном. Це велике навантаження в плаванні, в велоспорті, в бігу. Тому потрібно завжди відновлення, правильне харчування та реабілітація. Три місяці тому мені друзі порекомендували крафтову олію компанії Craft Oil холодного віджиму, такі як льон, розторопша, чорний кунжут, гарбузова олія. Я її почав додавати в своє, в свій раціон та своє харчування. Але через три місяці я можу точно сказати, що серцево-судинна система, а найголовніше і найпотужніше, що це хруст в організмі, такі, особливо в колінах. Це все пройшло. Тому я рекомендую Craft Oil. Візьміть собі хоча б на спробу маленький сет з п'яти видів і додавайте свій раціон. Всім добра, скоріш, на скорішої перемоги та любові.